Сьогодні працюємо над м'язами всього тіла, але з акцентом в роботі м'язів кору. І, звісно, нам для цього потрібні сильні руки. Опускайтеся на килимок, на рівні руки та коліна. Коліна та повністю гомілка і стопи викладені на килимок, пальці витягнулися, глибокий вдих, подовжили свій хребет, погляд вниз в килимок. І видих, зберегли це нейтральне положення хребта. Ще один раз вдих і видих. Залишаємось, долоні чітко під плечима, ямочки ліктів дивляться одна на одну. І ми переносимо вагу тіла вперед, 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 не втрачаючи нейтральне положення. І повернулися назад. Ще вперед. Наша задача розігріти зап'ястя та плечі. І назад. Ще вага тіла вперед. Хребет довгий, голова продовження хребта. І назад. Ще один раз вперед. І повернулися. Повернули пальці в сторони. Долоні так само залишилися під плечима. І вага тіла на праву руку. І вага тіла на ліву. Ще один раз на праву. І на ліву. І повернули пальці на себе. Долоні так само залишилися під плечима. І відводимо таз назад. Долоня не відривається від килимка. Відхиляємося стільки, скільки можливо. Ми відчуваємо легке розтяжіння в зап'ястях, але не доводимо до різкого болю. І ще назад, назад. Повернулися ще один раз. І повернулися. Опустилися, склали долоні зовнішньою стороною одна до одної. І по колу декілька разів в одну сторону та в іншу. Опускаємося на рівні руки та залишаємося на колінах. Долоні під плечима, ямочки ліктів розвернули одна на одну. Ми зараз колінами зробили крок назад. Ми опинилися в планці. Наш таз не має бути вгорі. Ми видихнули, підкрутили куприк, змінили положення тазу. Долоні відштовхують нас від килимка, голова продовження хребта, не опускаємо її та не задираємо носа. І опускаємося вниз, вниз, лікті йдуть назад і видихом виштовхнулися. Вдих, Видих. Вдих, видих. Вниз. І виштовхнулися ще вниз. Виштовхнулися останній раз. Вниз. І виштовхнулися вгору. Залишаємось, лише підставляємо зараз пальці ніг. Коліна так і залишились на місці. Ми підставили пальці, вони будуть нашою опорою. І піднімаємо коліна від килимка і вниз опустили. Коли ми піднімаємо коліна, ми залишаємось в опорі на пальцях ніг, але напружуються м'язи живота. Ви маєте це відчувати. Піднялися і вниз опустилися. Не затискаємо дихання. Вдих, видих. Ще. Вдих, видих і видих. Витягнулися за пальцями ніг, долоні під плечима, підійшли колінами під таз. Вдихнули. Голова витягнулися з плеч, голова продовження хребта і видихнули, залишились в цьому положенні. Зараз відставляємо назад праву ногу, відставляємо назад ліву ногу. Ми опинилися в планці, долоні стоять на килимку і наче трішки розривають його в сторони. Ми включаємо в роботу лопатки. І долоні штовхають килимок вперед. Ми вивели таз вгору, в плечах відштовхнулися і видихом повернулися в планку, знову розірвали килимок. Штовхнули килимок вперед, вдих. І видих, повернулися в планку. Вдих. Видих в планку. Вдих, штовхнулися від підлоги. І останній раз. І видих. Опустили коліна і розвернулися. Сіли на килимок. Поставили пальці на плечі, наче взяли дрібки солі. І зробіть декілька обертів. Ліктями обвели кола. Розслабили плечі, розслабили спину, дали собі відпочити і опускаємося на праве предпліччя. Повністю долоня, предпліччя та лікоть знаходяться на килимку. Нижня права нога в нас рівна, стопа лежить на килимку. І ліву ногу ми виставляємо стопою вперед, перед коліном.
Ліва рука за голову. Ми потилицею відштовхнули долоню назад, не навпаки, не штовхаємо голову вперед. І піднімаємось. Ми тиснемо лівою стопою та правим передпліччям в килимок. Права стопа також є опорою. Піднялися. Вдих і за лікоть, наче нас хтось тягне в стелю. І вниз опустилися. Вдих, вниз опустилися. Вдих, видих. І ще два. Останні. Опустилися і піднялися. Даємо відпочити правому плечу. Плечам складно, рукам також складно, але для гарної постави нам важливо укріпити повністю наш плечовий пояс. Знову долоня за голову, праве предпліччя на килимку, стопа лівої та стопа правої опора. Ми піднялися вгору. Залишаємось в цьому положенні. Нога ліва нас утримає і видихом. Ми ліктем потягнулися вниз і на вдих за ліктем стелю. Видих, вдих, видих, вдих, видих. Вдих, ще два. І останній. І повільно опустилися і змінили сторону. Ми опускаємося на ліве предпліччя. Все те ж саме, долоня, предпліччя, лікоть тримають опору. Дуже важливо, я дуже часто це повторюю, не потрібно навантажувати лікоть. Чим більша площа опори, тим легше тримати цю планку. Ліва нога рівна, права нога попереду. Витягнулися. Ми розтягнули свій хребет, голова продовження хребта. І видихнули, зберегли положення. Права долоня на потилицю, голову вперед не штовхаємо. І піднімаємося вгору і вниз опустились. Вниз. Піднялися, вдих, видих. Тут працює плече. Не так, можливо, навіть ви будете відчувати м'язи живота, як роботу в руках, в плечах, в лопатках.
Ще вгору. І останній раз. Опустились, піднялися, дали лівому плечу відпочити. І знову повертаємось. Предпліччя, долоня тримає опору. Піднімаємося вгору. І видихом потягнулися за ліктем. І на вдих лікоть потягнувся в стелю. І видих, вдих, видих, вдих. І два. Останній. Опустилися вниз і піднімаємося. Відпочиває наше ліве плече. Ми знову змінили положення на праву руку, але тепер на праву рівну руку. Долоня. Кожен палець та долоня тримають опору. Не піднімайте пальці. Не потрібно навантажувати наше зап'ястя. Чим більша площа опори, тим легше. Зараз в нас обидві ноги рівні. Права нога знизу, ліва попереду, так також легше утримувати опору. Ліва рука на таз. І ми відштовхуємося від килимка. Тут також важливо, в нас рух йде від руки. Ми штовхаємося долонею. Включилося в роботу плече. І ми вже лише потім підняли таз. І повільно, повільно опустилися вниз. І знову ми штовхнули долонею, включили в роботу руку, плече, лікоть. Лиш потім в нас піднімається таз. І вниз, вниз, вниз опустився. Вибудуйте цю послідовність. Долоня, лікоть, плече. Ми штовхаємось, лиш потім включили м'язи кору. І вниз опустилися ще два рази. Виштовхнули і вниз. Опустили, і останній штовхає долоня, піднялися вгору і вниз. Опустили, лишаємось на цій же правій стороні, також зробили декілька обертів назад, поставили долоню. Нижня права нога знову рівна, а ліву поставили. Перед на рівні коліна, перед коліном вона в нас буде опорою. Витягнулися за маківкою голови, за лівою рукою ми зараз будемо обводити півколо, малювати веселку. Штовхається ліва стопа та права долоня.
Вдих, ми виштовхнулись, потягнулися за рукою. І вниз опустилися. І знову на вдих, на видих вниз. Вдихнули, витягнулися і вниз. Ще. Опустилися і останній раз. Видих вниз. І ми зараз поміняли, ми переставили ліву стопу назад, також на рівні коліна. Права долоня виштовхує нас від підлоги, ми виштовхнулися. І тут в нас ліва нога, ми розвернули таз більше в стелю. І видихом вниз. Вдих. Прям розкрились, ми наче в півмісточок стали і вниз опустилися ще. Видих вниз, ще два. І останній раз. Вниз. І зігнули ногу. Міняємо праве плече декілька обертів назад. Міняємо положення, права рука буде відпочивати, працюватиме ліва. Долоня, упор в килимок. Обидві ноги рівні, ліва позаду, права попереду. Вдих. Ми витягнулися, подовжили свій хребет. За правою рукою ми витягуємося вгору. На руки не акцентуємось, але вибудовуємо. Долоня, лікоть, плече. Лиш потім ми піднімаємо себе вгору. Рука може просто знаходитись на правій стороні тазу. І якщо вам легше, ви можете тягнутися за рукою вгору. Буває так, що людині потрібен цей орієнтир, куди ми піднімаємось. Долоня, лікоть, плече штовхнули нас вгору і вниз опустилися. Не поспішайте тут. Долоня, плече, ми піднялися вгору і вниз опустилися ще. Виштовхнули вгору, вгору і повільно, повільно вниз. І останній раз долоня, лікоть, плече виштовхнули нас вгору і вниз, вниз, опустилися.
Працює. Далі ліва рука. Ми ліву ногу залишили рівно, праву поставили попереду. І за правою рукою ми на вдих потягнулися, розтягнули праву сторону і видих вниз. Знову вдих, штовхає ліва рука нас від килимка і вниз. Видих вниз. Ще. Тут важливо дихати, бо під час видиху ми включаємо в роботу поперечний м'яз живота. І останній раз. Опустилися, змінили ногу, плече даємо відпочити. Якщо потрібно більше часу, ставте на паузу і дайте плечу та руці відпочити. Це дуже важливо для того, щоб не травмуватися. Поміняли, ми поставили праву ногу, стопу позаду коліна. І так само за рукою ми витягнулися і розвернули таз більше в стелю. Видих вниз. Коли ми розвертаємо більше таз, ми і в плечовому суглобі більше розвертаємось, тому не поспішаємо. Поводимося обережно зі своїми суглобами. І ще на вдих. Видих вниз. Стопа та долоня нас відштовхнули. Вниз. Ще два рази. І останній. Вниз. Опустилися і даємо відпочити лівому плечу. Глибоко вдихнули, видихнули, поки відпочиваємо. Розвернулися на коліна. Плечі та руки в нас вже не будуть напружуватись. Вдих, видих. Поклали ліву долоню собі на живіт, праву на рівні крижа, на поперековий відділ. Коліна на ширині тазу. Опустіть очі, подивіться, як ви поставили коліна. Вони не мають бути разом і не мають бути занадто широко. Ширина тазу. Вдихнули видихом. Куприк направили вниз в килимок. І вдих.
Видих, видихом. Ми включили в роботу всі м'язи. І ще один раз. Вдих і видих. Руки опустили вниз, долоні повернули назад. І ми відхилилися, не втрачаючи положення тазу, положення куприка, долоні біля нас, як в школі було, да? Руки по швам. <clears throat> Долоні розвернуті назад і погляд лишається. Видих, повернулися. Обов'язково вдихаємо. І надуваємо кульку чи дуємо в трубочку. Можна навіть взяти трубочку. Можете спробувати, коли нам потрібно, прям випускати в неї повітря. І ще. Вдих. І прям дуйте, надувайте цю кульку. Ще. І останній раз. І опустилися тазом на п'ятки, потягнулися за руками вперед. Опустили вниз голову, розслабили повністю спину, розслабили плечі, руки, шию. Глибоко вдихнули, видихнули, можна похитатися тазом вліво, вправо. Покладіть руки вздовж тіла, долонями догори і лобом прям опустіться на килимок. І опускайте плечі вниз, ви наче ембріон. Максимально розслабили свій хребет, розслабили шию, розслабили плечі. Глибокий вдих, видих. І піднімаємося. І ми з вами завершили. Я дякую за це тренування. Я думаю, воно вже було трішки складніше, ніж ви робили зі мною на м'язи живота. Пишіть в коментарях і, звісно, зустрінемося на наступному.